А ви знали, що мозок нас постійно обманює? Коли ми щось задумали зробити, і воно не співпадає з нашою думкою, ми починаємо думати про себе знаком мінус. Це просто негативний досвід із минулого, котрий вже впливає на наш фокус уваги і знаком мінус на собі і на інших. І що можна зробити? Почати фокусуватись на результаті, котрий з'являється в моменті. Наприклад, ви взяли вправу, котру я даю із нейротренування, починаєте робити. Ви підкинули м'ячик, ви вже підкинули, да, ви не піймали, а ви вже підкинули. Вже 50% є, ви вже зробили 50% і бачите цей результат. І цей момент дуже важливий по відношенню всього. Все, що ми робимо, підтримуємо через дію і получаємо результат. І бачити маленькі результати, воно дає дофамін, ми получаємо задоволення, радість від того, що в нас виходить. І тепер, наприклад, тренувати ідеомоторіку. Є така крута навичка, котру я завжди на своїх нейротренуваннях даю. Коли ми щось хочемо, щоб в нас вийшло, уявляти собі, що ми це вже зробили, що ми вміємо це робити, і ми налаштовуємо свій мозок на те, щоб реально через дію у нас все вийшло. Ми можемо навіть налаштувати, що ми хочемо відчувати в той момент, коли ми це робимо. Спокій, ясність, радість. Наприклад, я побачив, як хтось робить класну вправу. Я не поспішаю зразу зробити, а я сконцентрувався на тому, що я вже це роблю, і потім вже починаю запускати своє тіло за думкою. І в мене швидше починає і краще виходити. І це по відношенню всього, з чим ми маємо діло. Спілкування з іншими людьми, праця, проекти, гроші, самодисципліна, відношення до себе. Ми постійно себе програмуємо в кожну мить. Користуйтесь цією навичкою, якщо ви будете використовувати механізм керування своєю увагою, правильно спрямовувати свої думки, ви побачите, у вас все буде краще виходити в вашому житті. Ну, а більше вправ я даю на своїх нейротренувань, онлайн-заняттях, а також є вже 5 уроків, курс, де ви можете почати налаштовувати свій внутрішній стан, свій мозок, знімати напругу з нервової системи, збільшувати рівень концентрації і можете прямо зараз покращувати роботу мозку із користю для своєї постави. Заходьте в шапку профіль або пишіть мені в директ, щоб приєднатися до курсу або онлайн-заняття.